Багато людей сьогодні розчаровані в церкві, тому що церква перестала виконувати свою функцію. Церква перетворилася просто в релігію, в збір якихось обрядів, ритуалів і дуже далеко відійшла від Слова Божого, від того, про що взагалі говорив Ісус Христос. І навіть якщо подивитися на історію, не завжди християни вони жили по Слову Божому. Часто люди говорять: ось дивіться, були хрестові походи, але потрібно розуміти, що Бог та Біблія, вони не вчать цьому. Потрібно завжди повертатися до Слова Божого, тому що люди перетворюють віру в релігію мертву. І Ісус говорив, що якщо у нас проблеми з серцем, якщо у нас жорстке серце, черстве, то ми не зможемо пізнати таємницю Божу, Царство Боже. Нам потрібне покаяння постійне для того, щоб очищувати своє серце, змінювати, тому що, наприклад, в Євангелії від Луки робиться акцент на тому, що хто не буде народжений від Бога, той не зможе побачити Царство Божого. І Царство Боже, воно є всередині нас. Так як люди загалом роблять акцент на тому лише, що бачать, вірять лише в те, що вони бачать, те, що вони, де вони зараз є, живуть лише одним днем. Але Ісус, Він говорив про вічне царство, те, яке не переходить. А те, що ми бачимо кругом себе, це все тлінне і воно проходить. В останній книзі Біблії «Об'явлення Івана Богослова» Ісус робить акцент на тому, що нам потрібно виконувати волю Божу, нам потрібна віра, щоб ми мали Царство Боже всередині себе, були народжені від Бога, щоб в нас був Дух Святий. І це все можливо лише коли ми в церкві. Для цього всього нам потрібна церква. І Ісус ставить печать на всі Євангелія, на всі послання апостолів, які вони писали, що це дійсно є істина і благодать Божа.